Мене звати Марія Лисюк, я працюю юристом. Зустріла повномасштабне вторгнення в Одесі вдома. Це була четверта тридцять ранку. В момент, коли я прокинулась від вибухів, вже було повідомлення від коханого. На момент початку повномасштабного вторгнення це вже була його третя ротація в Маріуполі. Він служить з вісімнадцятого року. Його повне ім'я Хуан Альберто Лева Гарсія. В нього тато кубинець. Він закінчив у двадцять першому році сержантську школу, отримав молодшого сержанта. І я хочу дуже сподіватися, що саме ці знання – це про морально-психологічний стан, і я дуже хочу вірити, що ці знання, вони йому допомагають втриматись в полоні. Не знаю, як зараз, тобто це остання звістка була з грудня двадцять четвертого року. За тиждень, навіть за півтора тижня до двадцять четвертого лютого він був в Одесі, в відпустці, приїжджав. Дуже так вийшло прямо тютелька в тютельку, бо постійно відкладав, що не, зараз не можна, тоді не можна, Новий рік не можна. І ось нарешті приїхав. Це було наше перше чотирнадцятого лютого разом. Але вже шістнадцятого лютого, це була середа, його відкликали назад в Маріуполь. Він намагався так відсторонити, зберегти від того. І навіть коли він від'їжджав, він сказав, що не хвилюйся, скоро точно повернусь. Ну, це вже скоро триває більше трьох років. В той момент я дуже активно волонтерила, і е, тому якби то моя зайнятість, вона так е, відводила думки про погане в сторону. Їх майже, ну, не було. Але все одно там ніхто не думав про те, щоб виходити з міста, щоб полишати людей, бо вони давали присягу на захист народу України і, відповідно, вони її притримувались. Взагалі, до моменту виходу в полону вони всі готувалися там загинути. Мені він один раз Сказав про те, що він думає, що він тут загине. Почав розповідати про те, яка в нас була магічна, чудова історія кохання і його особиста історія, яка почалась в Маріуполі, бо він сам з родом, родом з Маріуполя і закінчиться в Маріуполі. Я на це дуже нетактовно, агресивно відреагувала, щоб він навіть не думав в цю сторону, бо цього точно ніколи не відбудеться, що він має повернутися додому живим. Коли він був в Маріуполі, я просто всю весну я прожила з комп'ютером, бо я оформлювала всі запити військових, які потрапляли до нас, ці вордівські таблиці, потім перейшло все в Excel, заповнювати, видавати акти <laughs> прийому передач. Це все було на мені. Прямо тоді була заряджена адреналіном. Легше було переживати думки і не давати найстрашнішим думкам взагалі з'являтися в голові. Це троянди верхній шар, то новізна, нижній шар то троянди зрізані з букетів, які Хуан дарував. Оці трояндочки стоять. І він дійсно так повністю засох. Я вважаю це гарним знаком. Але, відверто кажучи, він вже мені набрид стояти. Я дуже хочу, щоб Хуан повернувся ось для того, щоб я позбулась цього букету. Як нагадування про ту не дуже вдалу відпустку, з якої його викликали. Здається, двадцять першого чи двадцять другого травня ми побачили перші відео. Хуан попав на два відео. Це, здається, було чи це Іберія двадцять чотири. Ось це їхні телеканали, причому чітко було його видно. Ем, ну що, перші, за рахунок того, що ми не одружені, то всю цю паперову жахливу історію веде його мама, і починала вести мама. Звичайно, ми дуже активно допомагали, бо там треба було отримати ту довідку, ту довідку. А ще й я пам'ятаю, як довго ми отримували довідку саме від тридцять шостої, яка підтверджує, що Хуан вийшов в полон. На жаль, звичайно, деякі дії, та й взагалі все, ніяк не впливає на те, що твоя близька людина повернеться, бо ми ж взагалі Після виходу Хуана в полон ми були, ну, не те, що впевнені на сто відсотків, але хотілося вірити, що його скоро повернуть додому. Але іноді дуже накриває. І я пам'ятаю Новий рік, двадцять другий двадцять третій. Ми тоді святкували з волонтерами, і тоді ввечері відбувся обмін. А я дуже хотіла вірити, що він повернеться саме до Нового року. Це ще так в моїй голові складалося, ми почали зустрічатись на Новий рік, і тому це якраз дуже так знаково було б для мене. А потім буквально за два місяці відбувся наступний обмін, і там була людина, вона зв'язалася з батьками Хуани, і вона сказала, що Хуана зняли з автобуса, і це прям підбило. Я просто собі даю змогу полежати, поплакати в подушку, вже прийняти те, що це жодним чином не прояв моєї слабкості, бо як це українці, вони мають бути сильними, витривалими, але та, ось давати собі пережити ці емоції. І дуже допомагає підтримка рідних, дуже допомагає особливо підтримка моєї мами. І взагалі вся ця ситуація з полоном – це не спринт, а це марафон, який, можливо, доведеться бігти довго. І що навіть після того, як він повернеться з полону, можливо, ситуація буде навіть тяжча. Фізично мінімум, емоційно максимум. Коли тобі треба комусь давати ресурс, когось наповнювати ресурсом, ти не можеш це робити, коли ти сам не наповнений. Дуже допомагає творчість. Hello. <laughs> Почала знову малювати, то це дуже наповнює. І зараз взагалі період Великодня, то це і розпис писанок. Вчора паски пекла. <laughs> Та, то е, щось робити своїми руками, то дійсно дуже допомагає. Я зрозуміла, що я боюсь мріяти, бо мрії, вони дають якусь надію, а вона може не реалізуватись. І від тої нереалізації мрії буде дуже боляче. Тому ем, можу сказати, що мрію про той час, коли я можу вільно <laughs> мріяти, не боячись, що цього не відбудеться.